Всіх вітаю на своєму каналі. Доброго раночку. Не знаю, чи вийде це відео в мене завтра, але починаю знімати. В нас п'ятниця, Василька вчора ввечері піднялась температура. Василько в садочок не йде, а Вова йде. Ми записані з Юрчиком сьогодні до стоматолога. І мені треба сьогодні забігти ще в Аврору після садочка, бо мені Василько зламав мою підставку для телефона для зйомок. Коротше, всім рекомендувала, показала. Вона коштувала щось тридцять п'ять гривень чи сорок п'ять. Він так їй навпіл хрусь. А вона мені катастрофічно треба. Вона мені так треба, я не знаю, бо зі штативом деякі, деякі моменти знімати неможливо. Коротше, піду в Аврору шукати знову таку підставку. Якщо знайду, то візьму, покажу вам тут. Все, чоловік, до речі, вчора ввечері заніс акумулятор наш зарядив. Дивився, дві п'ятсот коштує новенький. Я сьогодні поїду ще в два місця, також подивлюся. Він сьогодні встановив мені його назад на машину. Боже, замок в машині замерзнув. Чоловік поливав також, щоб ту машину відімкнути, замкнути. Коротше, Коротше, зараз я сподіваюся, що піду, машина в мене заведеться, відкриється. Саме головне, щоб вона відкрилася. В нас на вулиці сніжок. Я вчора ввечері бігала до машини, то бачила, що падає сніг. Зранку бачу, є сніжок. Так що їдемо. Бачила багато кого на шиномонтажі, знімають відео і показують. У нас машина на зимовій резині, тому мені на шиномонтаж не треба. В нас все нормально. До речі, Вовчик у нас вже йде в комбінезоні. Ну, щоб було багато снігу, то немає, але машина наша то замерзла. Да, оце, оце да. Що я вам скажу? З надвору я все почистила, але бачите, вчора ніхто не їздив один день і вже тут на лобовому склі із середини вичищала, бо ну, таким інієм покрилося. Дивіться, яка в мене панелька тут гарна. Боже, оце зима. Треба біля будинку робити нам в будь-якому випадку гаража і не затягувати, щоб машина була чистенька і не замерзала. До речі, я сюди на лобове скло а, замовила такий утеплювач. Коротше, покажу потім далі у відео. Ну, не в цьому, не в сьогоднішньому, бо ще мені не приїхало.
Ось, але покажу потім, як приїде, бо взяла на нашу цю машину е- і на нашого буса, бо бачу, що він також такий вже заморожений, що це взагалі. В садочок ми запізнюємося, я такі написала в групу. Треба вже раніше виходити без дітей, просто почистити машину, розігріти її, а тоді тільки їх забирати, бо це не діло. Я в автомагазин, коротше, замерз у мене замок. Дверка не закривається, посеред дороги відкрилася. Це капець. Кажуть, є якийсь спрей, який запшикують у дверки. Коротше, зараз вам розкажу. Добре, що поруч є автомагазин і в мене пробите колесо знову. У мене кума стереже машину, взяла ось таку пшикалку. Зараз буду пробувати, бо не закривається дверка саме це, що з ключем. А я на шиномонтажі, в мене пробите колесо. Загалом черги скажені. Працює один хлопчина, так що я тут, певно, на декілька цілих годин. Сьогодні день у мене просто вилетить на це все. Не знаю. Ой, добре, що Юрчик сьогодні не йде до школи, то може посидіти з Васильком. А якщо що, то ще буду зараз дзвонити мамі. Хай йде, бо це все-таки надовго. Не знаю. У нас пів другого дня, забрала я Вовчика з садочка, друга повітряна тривога, ця затяжна була. Я якраз зробила колесо. І йдемо, Вовчик, щось купить мама, да? Йдемо щось купить мама. Без світла прийшли до стоматолога. Кажуть, генератор вімкнуть і будемо лікувати, да, Юра? Да-да-да. Треба, треба. Ну що ж, шоста вечора, нам дали світло. Вдома повноцінний срач, завтра нікуди ми не їдемо, завтра чоловік йде на роботу. Так що буде в мене час навести порядок вдома, попрацювати, щось приготувати смачненьке, зняти для вас відео. Бо сьогодні майже нічого не знімала. Провозилася з машиною, до речі, десь, не знаю, чи казала раніше, чи ні. Якщо казала, то цю частинку виріжу. А, в нас тріснув диск на колесі. І тепер нам треба шукати диска. Де ми вскочили, я не знаю. Бо вже була я на шиномонтажі, пробила була колесо, з диском було все нормально. Де ми, коротше, його коцнули, не знаю. Буду шукати ще диска, і акумулятора ми ще не взяли, бо я сьогодні провозила з тим колесом на шиномонтажі. Людей катастрофічно не вистачає. Дивіться, яка прикольна була упаковка сиру. Тут відкривається. Дивіться, це в нас комо сир голландський. Сьогодні купувала.
Тут відкриваєш, і дивіться, тут є ось де відкрити, і можна його знову ж таки закривати, щоб він не обвітрювався. Прикольне упакування. Я такого ще не бачила в жодному сирі. І ще воно на такій паперовій підкладці. У нас субота, чоловік сьогодні буде на роботі, смажу курячі крила в паніровці. Зараз всиплю сюди макарони, буду варити йому обід. І поки є світло, поставлю робити сухарики на паніровку, бо я таких і не зробила. Бачите, в четвер купила ці багети, а сьогодні тільки ставлю їх висушувати, і непогано було б їх перемолоти, посипати в банки, бо коли готую напівфабрикати, буває, діти сплять. І щоб не вмикати цей подрібнювач, то краще його зробити зарання. Дві години моєї роботи, і тут в мене все чисте. Я вчора не мила цілий день посуд, бо мені не було часу. Тут все перемила, зготувала чоловіку обід, лишилось навіть на сніданок дітям. І тут у мене паніровочні сухарі будуть, бачите, вже посушила дві партії. У нас зараз десь о восьмій ранку мають вимкнути світло по графіку, тому старалась швиденько все закінчити. Там остання партія в мене сушиться, сподіваюсь, висохне. І вже коли світло ввімкнуть десь в обід, то я зможу це все перемолоти. Ви знаєте, що я вже відвикла по суботах нікуди не їхати. Це дуже класно, це дуже цінно. Я дуже-дуже за останніх декілька років втомилася їздити постійно кожні вихідні на будівництво. Якщо чесно, там класно, нічого не скажу, хочеться жити там пошвидше. Я знаю, що туди треба їздити, робити. Але коли ти кожні-кожні вихідні їдеш туди, у неділю ти просто ледь встаєш з ліжка і щось треба наготувати, бо понеділок дітям треба там у садочок, в школу, ще кудись. І в неділю ми зазвичай завжди їздили, скуплялися. Коротше, всі сім днів в тиждень були без вихідних, без такої, <laughs> знаєте, зупинки, що можна щось зробити вдома, полежати, відпочити. Ай, коротше, другий тиждень підряд ми не їдемо на хату нашу, бо чоловік сьогодні на роботі. Ось так. У мене є час, я хочу сьогодні скочити на секонд-хенд, треба заїхати мені дещо взяти з продуктів, хоча, можливо, і не буду сьогодні купувати продукти, хіба що в центрі міста, можливо, якісь там по акції десь щось, бо вирішили, що завтра поїдемо з чоловіком разом. З тих пір, як в нас з'явилась нова машина, я постійно скупляюся сама, все ношу додому, піднімаю сама, а хочу трішечки, щоб він мені допоміг. Тому ось так. Плюс до всього чекаю посилочку. Я на Чорну п'ятницю дещо купила, так що поділюся з вами також.
І буде невеличка розпаковочка, напевно, в наступному відео, бо в цьому вже не поміститься. Ось так зараз в нас на дворі. Ну, є сніг, але не дуже багато. Я хочу придивитися сьогодні. Ось, до речі, наша машина. Її чистити треба знову. Знову, знову треба чистити нашу машину. Але коли ти їздиш кожного дня, то її не треба мучитися відчищати сильно. Тобто кожен день вона чиститься, а якось ми нашу стару машину тиждень не їздили, то я її не могла віддерти. Ми її що тільки не робили, аж купувала таку пшикалку на скло, запшикувала, щоб хоч трошечки її розморозити і можна було відчистити. Так що машина, яка стоїть на дворі, її треба постійно кожного дня чистити, бо буде ай-яй-яй. На диво діти сплять. Я якраз встигла все-все поробити, можливо, навіть встигну й помитися. Василь, хто буде їсти вермишельку з м'ясом?
Фоткати що?
Так, знімаю тебе. Що ти казав? Хто буде їсти?
Я.
В... Хто буде їсти вермишелю з м'яском?
Я.
Ти? А тільки що казав, що Юрік.
Ні, я не казав.
Ти казав, що Юрік буде їсти, ти ні.
Ні, я не казав.
Казав, казав. То сідай за столик, зараз мама буде накидати.
Ні. Я так еле.
Знаєте, машина не замерзла. На єдине, що сніжком притрушена вся. Так що зараз раз-два, і я поїхала. Бачите, немає морозу. Ну що ж, приїхала я в центр міста, біжу на секонд-хенд. У нас тут така кафешка класна є, Чікін, але я там ніколи не була, бо кажуть, дуже-дуже дорого. Вибігаю і швиденько скупляюся. У мене є на все про все хвилин тридцять-сорок. Це то я взагалі даю. Налаштувала телефон так, щоб гарно було видно свічки. Там є експозиція, чи як вона називається в телефоні. І я її назад не повернула, вона, виявляється, назад не збивається. Я думала, що це в мене яскравість на телефоні така мінімальна. А це почала в ванні знімати, думаю, та ні, в мене вже нормальна яскравість, я помилася, тут в мене лампочка, а таке якесь все темне. Ой, а вже знімала огляд е- секонд-хенда. Вже таки буде, перезнімати не хочу, не буду. Зараз вам покажу, що тут в мене робиться у ванній кімнаті. Сьогодні в мене максимально день розбирання, прання і Скільки б я не прала кожного дня, два дні, здається, я не прала, і ось що в мене зараз робиться. Ось там брудне, тут брудне, тут брудне. Діти брудні, цукерки їли. І тут брудне, і це все мені треба.
Давай.
І слухайте, що за привичка в дітей носити вдома шапки? Не можна познімати. Коротше, зараз купаю дітей, <laughs> ще їх попередягаю.
Купає?
Да. І сюди додасться, і хочу автокрісло наше нарешті попрати і занести в машину.
А чому купає?
Вкладала, вкладала я Василька на денний сон, але так і не вклала. Ну що ж, Василько не заснув, вже я майже заснула, а він ні. Розчешу зараз волосся, сушити не буду, Вовчик хоча би спить, нехай спить, а я, певно, займуся складанням прання і поставлю зараз нове прання, бо, слухайте, його неймовірна кількість, світло поки є, то треба щось робити.
Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights. And I, I really wanna know, really wanna know if I will ever figure out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs. You can say I lost my mind, I will keep on holding my head high. Even if the sky is falling down. Jumping from cliffs so high, trusting our wings to fly. Sometimes we're crashing down, but we get up and start from the ground. And I, I really wanna know, really wanna know.
Цілий тиждень я не складала прання, а тільки скидала його на Вікине ліжко. І прийшов час це все розібрати. Дуже не хочеться, дуже не люблю я складати. Але що ж тут поробиш? Вже до кінця тижня я вибирала звідси одяг чистий, бо не було навіть що носити. В шафах, звісно, є якийсь запасний одяг, але є такі речі, яких у нас не дуже багато. Одягаю Васильку носочки, бо він у нас любить повністю роздягатися, постійно скидає з себе шкарпетки, скидає штанці, любить бігати в одних трусиках, але Зараз вже не літо, і я завжди його вдягаю, він роздягається і так цілий божий день.
Yeah, yeah.
Yeah, yeah.
Yeah, yeah.
Oh. Yeah. For my good, for my good, it's all working for my good. For my, for my good, for my good. It's all working for my, for my good. Yeah. When I think about all my plans, everything I need, always wanting more money to spend, 'cause I got these mouths to feed. Then I think about where I've been, and I must believe that if he did it, he'll do it again. God has been too good to me. Every good and perfect thing. Let's see what today may bring for my good. For my good. It's all working for my, for my good. For my good. It's gonna work out for my good. Yeah.
Let me tell you just how I know when I lost it all. He returned it a hundredfold, 'cause I held on to his promise. If you wonder what the future holds, if it will get better, just rest and take it slow, one foot in front of the other.
Every good,
Every good, perfect thing. Let's see for my
today may bring for my good, for my good,
I see it working.
It's all working.
Yes, it is.
For my good.
Сьогодні у нас просто шикарна вечеря. Яєшня. Виклала сюди помідорки. Зараз тут болгарський перчик нарізаний. До речі, дивіться, малий блогер шукає камеру, щоб вімкнути і також знімати. Е, так, яєчка, тут цибулька, помідорки закинула наверх, посолила.
О. От.
Дивіться, дивіться, маленький блогер.
Які такі весники. Я Та я фоткаю.
Смачненьке, да?
От.
Так, і тут варю я ще ось окорочок, бо це вже останній. І наріжемо ще сиру. Загалом вечеря буде така мега-мега лінива. У нас вимкнули світло, ввімкнули ми ліхтаря на кухні, вечеряли. Казали, що будуть вимикати о сьомій вечора, вимкнули без двадцяти Сім. Слухайте, така кумедна історія тільки що була, вірніше, ситуація з нашим Васильком.
Нема ножа. Нема.
Загалом попросив він бутербродика, зробили йому зверху з м'яском, все. Він половину з'їв, половину лишив. А ми йому кажемо, доїдай. О, він, коротше, бере папірець, ну, вірніше, картонку, на якій лежав сир, накладає зверху на бутерброда. І каже, нема бутерброда, все. І пішов. А потім ми взяли е, компот, принесли, і Василько кричить, хочу компот, хочу компот. Чоловік бере цього папірця, ложить на банку, каже, нема компоту. Ой. Дуже в нас тут весело сьогодні. Ой, не знаю. Встигнула я попрати світле повісити, темне повісити, попрати. І поставила чоловіку спецівку, вона не допралася. Ну, я думаю, що коли вімкнуть світло, то у нас машинка сама автоматично вмикається і починає продовжувати прати. Ось так. Ну що, не знаю, зараз, напевно, полягаємо, будемо лягати спати. А що, що робить? Не знаю, може, що трохи діти пограються. Зараз запалю в кімнаті свічки, а тут на кухні буде цей ліхтар, не знаю. Побачимо.